Як залишитися нормальною людиною, коли навкруги стільки неадекватних? І давайте сьогодні на цю тему поговоримо, бо я думаю, що в тому чи іншому розрізі вона хвилює кожну людину. Але для початку ми визначимо поняття адекватності, нормальності і ненормальності, як я його бачу. З вами я, психолог Юлія Латуненко, і от уже майже 19 років я працюю психологом. Індивідуально, а також із парами, із сім'ями, і допомагаю людям, які мають психосоматичні захворювання. Якщо ви ще не підписалися на мій канал і завітали вперше, то обов'язково підпишіться, поставте авансом вподобайку цьому відео, якщо не сподобається, забрати можете. А також коментуйте, поширюйте в соцмережах мої відео, це дуже буде цінно для мене і для інших українців, які шукають якісний корисний контент з психології нашою рідною українською мовою. Тож, як залишатися нормальним серед ненормальних? Ну, по-перше, те, як я бачу нормальність людей, це суто моє таке визначення, тому що, в принципі, немає зараз якогось наукового визначення нормальності або ненормальності людини. Давно вже розмиті ці межі між нормальністю і ненормальністю. То нехай цим займаються психіатри. А я скажу, що для мене нормальна людина – це яка відповідає отаким 10 ознакам, які я для себе вивела і орієнтуюся на ці прояви людини. І першою з цих ознак і найголовнішою для мене є вміння людини бути в реальності. Що це означає? Така людина чітко розуміє, що відбувається тут і зараз. Вона не в минулому, ні в майбутньому, її не поглинає тривога, що може щось трапитися скоро, тому що це ірраціонально, цього немає. Також вона не проєктує свій минулий досвід в тут і зараз. Вона є в тут і зараз, і вона чітко, критично оцінює момент дійсності, момент тут і зараз. Так, в кожного з нас бувають ситуації, які зачіпають нас, є тригерами для нас, наших минулих травм, але така людина, вона може відокремити минуле і сьогодення, майбутнє і тут і зараз. Вона відокремлює той травматичний психічний досвід, який вона мала в минулому, і не проєктує його в момент тут і зараз, а також не проєктує його в майбутнє. Тобто здатність провести оцю межу між минулим, майбутнім і тут і зараз, це є для мене ознака нормальної людини. Ну, скажімо так, умовно нормальної людини. Ну, наприклад, якщо такій людині хтось зраджував в минулому, вона не буде підозрювати в кожному, хто їй зустрічається на життєвому шляху, в зраді, тому що вона буде відокремлювати той момент травми від стосунків з новою людиною. Вона не буде бачити ту людину, яка спричинила їй біль, в іншій людині. Тобто в неї відсутня оця проекція минулого в тут і зараз або в майбутнє. Тобто вміння усвідомлювати себе в дійсності, в тут і зараз, в миттєвому цьому моменті, да, в присутності тут і зараз, це є ознака нормальної людини. Другою ознакою нормальної людини для мене є вміння людини відокремити себе від інших людей, від групи людей або від іншої людини. Тобто відрізняти, що почуття іншої людини – це почуття іншої людини, це її відповідальність, мої почуття відрізняються від твоїх. Да? Тобто не йти в це злиття, не зливатись в почуттях з іншою людиною, а також вміти відокремлювати свої потреби від чужих потреб. Тобто вміння сказати собі, а на що воно мені треба, а взагалі я хочу це чи не хочу це, а це є моєю потребою, моїми інтересами, чи це не є моїми інтересами, і навпаки шкодить мені, я зараз буду щось робити і буду, по суті, насилувати себе. Тобто отаке вміння відокремити свої потреби і почуття є ознакою нормальної людини. І коли вона це робить, да, в цьому оточенні, яке може тиснути на неї, маніпулювати, шантажувати, да, що ми умовно називаємо ненормальною поведінкою, така людина, вона непохитна, вона скаже: ні, мені це не цікаво, мене це не влаштовує, мені це невигідно, І я маю зовсім інші потреби, почуття та інтереси, тобто відокремлення себе. Третьою ознакою нормальної людини є її вміння не користуватися тими шкідливими установками, які в процесі розвитку в дитинстві їй навіювали або вставляли в мізки її батьки або дідусі, бабусі, попередні покоління. Ну, наприклад, злитися – це погано, не гнівайся на маму, на маму не можна гніватися, на тата не можна гніватися, сперечатися не можна, наприклад, да? Або є ще таке, якщо ти не будеш відповідати очікуванням інших людей, ти будеш поганою людиною, самотньою, залишишся один і нікому не будеш потрібний. Ти нікому не будеш потрібний. Ще одне, да? Це такі установки, які люблячі в лапках батьки дають своїм дітям як прапор, да, і дитина потім виростає, користується цією інформацією, яку батьки надали їй про цей світ, про неї, про взагалі, як будуються стосунки. Тобто вміння не втілювати оці інтроекти, установки або моделі, які були в дитячій сім'ї дорослої людини, це також для мене є нормальність. Четвертою ознакою нормальності людини є те, що людина перевіряє будь-яку інформацію, яка поступає до неї. В неї є критичне мислення, здатність аналізувати інформацію, перевіряти витоки цієї інформації, не довіряти інформації от прямо так, от і зараз щось почув, і не треба навіть ніяких доведень. Да? Ця людина, вона буде дуже уважна до дрібниць, до нестиковок різноманітних, і вона буде мати якусь свою думку з приводу того, що вона почула, да? Тому що вона аналізує, вона піддає критиці, вона спостерігає за послідовністю фактів, вона уважна до дрібниць, і тому вона буде захищена від всілякої пропаганди або там різної інформації неперевіреної, яку зараз багато людей просто поглинає, не перетравлюючи, я б сказала. Така людина, вона буде перетравлювати інформацію як їжу. Ще одна ознака нормальності людини для мене, знову ж, я ділюсь своїми ознаками, це я для себе <laughs> вивела такі сигнали, да, які я отримую від інших людей. Ця людина не має магічного мислення. Тобто вона не зміщує відповідальність за своє життя, за свої рішення там, на Бога, на когось ще, там, на погоду, на природу, на ще щось. Вона не вважає, що прийде якийсь добрий чарівник і налагодить все її життя. Тому вона, ну, ця людина, вона доросла, да, вона також вона не буде користуватися якимись прикметами, да, як от, ну, для мене, наприклад, коли я бачу, що дорослий чоловік, який там зробив мені доставку якогось товару, намагається наступити мені на поріг, щоб передати щось, ну, мене це дивує. Да? Це ж воно автоматично, людина навіть не усвідомлює, да? Не піддається ніякій критиці, да? Там чорна кішка перебігла. Ну, це магічне мислення таке. Далі в нас іде дуже важливий і цікавий шостий пункт, але перед цим нагадаю, що якщо ви ще не підписалися на мій канал, то, будь ласка, підпишіться, тисніть дзвіночок, щоб першими узнавати про мої нові випуски. І коментуйте під цим відео, будь-яка ваша активність дуже корисна. Алгоритми YouTube так працюють, що чим більше активні слухачі і глядачі, тим краще канал просувається на просторах YouTube і тим більше людей побачать корисний контент з психології рідною українською мовою. Тож допоможемо іншим людям побачити мене. Буду за це дуже вдячна. Шоста ознака – це коли людина не залучається, не включається в маячню інших людей. Що я називаю маячнею? Це от якраз втрата зв'язку з реальністю, коли людина там щось звинувачує, атакує людину. Да? Ну, ти розумієш, що ти взагалі ні до чого тут і нічого не робив такого, тебе просто там щось в тобі побачили і там атакують агресією. От, і ти просто не включаєшся в це, ти дистанціюєшся, ти бачиш цю маячню, ти не поспішаєш там виправдовуватися, щось доводити, ти не граєш в ті ігри, в які тебе багато людей запрошують. Да? В кожного своя там історія дитинства, в кожного своя модель, своя маячня, і кожен намагається запросити тебе до своєї хатинки. От, і там погратися з тобою в ті ігри, в які гралися з людиною її батьки. Адже така нормальна, здорова людина, вона в це не включається, вона це бачить, дивиться на це і тримається осторонь. Але вона може вступити потім в контакт з цією людиною, коли та прийде до тями і повернеться до реальності. Тобто вміння брати таку дистанцію від чужої маячні теж є нормальністю і такою важливою ознакою дорослої нормальної людини. Сьома ознака. Така людина не вважає, що за неї хтось повинен нести відповідальність. Тобто вона відповідальна за свої потреби, за свої почуття, за свої рішення, свої вчинки, свої слова. За все це вона бере відповідальність. Вона ніколи не скаже, ну я так зробив, тому що ви. Да? Це скоріше людина, яка вже втратила зв'язок із реальністю. І це людина інфантильна, травмована, так скаже. А нормальна людина, вона буде розуміти, а якщо щось сталося зі мною, то я якось вклався в цю ситуацію, я проаналізую, зроблю висновки і візьму відповідальність за те, що сталося, частку відповідальності саме за те, за свої слова, за свої вчинки, за свої почуття, за свої потреби. А ще одна ознака нормальної людини, це суто для мене людина, яка вміє забезпечити фінансово сама себе. Вона задоволена своїми фінансами, вона заробляє стільки, скільки їй потрібно, і це дає їй можливість не бути залежною, не відчувати страху втрати, провини, не впадати в якісь стосунки, в яких нею маніпулюють цими грошима і залежністю фінансовою. Тобто це така доросла людина, яка спирається повністю на свої гроші. Що заробила, то й моє. Це може навіть і небагато, але що заробила, то й моє. Дев'ята ознака нормальної людини. Вона не буде давати поради або повчати, коли її про це не просять. Якщо потрібна якась підтримка друга або близької людини, вона може вислухати і запитати, чи потребуєш ти мої поради. Якщо ні, то я просто вислухаю тебе. Да? Вона вміє бути присутньою в тут і зараз. Вона вміє відокремитись, да, від іншої людини і поважати її кордони. Може, не треба, може людина просто виговоритися хоче. От, а ти тут порад вже накидав.
Тому ніколи вона не буде без дозволу якісь давати поради, повчати, робити зауваження. А також десятим пунктом є, що вона не буде так реагувати дуже гостро, коли їй дають поради. Вона може просто зупинити це і сказати ввічливо, що я розберуся, дякую, що ти хотів мені допомогти, але я не потребую зараз порад. Вона буде спокійно на це реагувати і розуміти, що коли людина намагається без запросу давати поради, то це означає, що в цієї людини є дефіцит самоповаги і дефіцит, її самооцінка впала, і вона швиденько намагається цей дефіцит компенсувати порадами, повчаннями, збільшенням своєї значущості. Ну, просто розуміючи це, людина не буде в це грати, а знову ж візьме таку дистанцію, скаже: дякую, але я сам розберусь. От. Ну, отакі для мене важливі ознаки нормальності людини в цьому ненормальному соціумі. Якщо ви ще не підписалися на мій канал, то підпишіться, будь ласка, поставте вподобайку цьому відео, якщо воно вам сподобалося. А також коментуйте, чи набрали ви всі 10 пунктів нормальності, чи над чимось ще треба попрацювати вам. А також, якщо ви поділитесь цим відео в своїх соцмережах, це також буде дуже приємно мені. Ну, а хто хоче просто віддячити мені чашкою кави, то ви бачите на банері під цим відео на біленькій смужці, ви бачите QR-код, ви можете навести на цей QR-код свій смартфон QR-сканером, і вас викине на сторінку, де ви можете купити мені чашку кави. Мені буде дуже приємно. Ну, а також є варіант задонатити на Монобанку, на розвиток мого YouTube каналу. Ну, і як завжди, в кінці я раджу вам подивитись, на моєму каналі вийшло цікаве відео «Несепарована мати».